Господи, Адонає, Ісусе, Єшуа, Христе, Мешія, ми віримо, що Ти, Єшуа, Син Божий, єдиний шлях до Бога Отця, до сущого. Ми віримо, що Ти, Єшуа, помер на хресті за наші гріхи і воскрес із мертвих. Ми віримо, що на хресті Ти, Єшуа, узяв на себе гріх, забравши нашу гріховність, щоб ми стали праведним Твоєю, Єшуа, праведністю. Ти, Єшуа, прийняв на себе усе прокляття, яке мало прийти на нас, щоб ми отримали благословення. І тепер, Господи, Адонає, ми приходимо до Тебе, Єшуа, щоб прийняти звільнення від будь-якого прокляття. Ми каємося в кожному гріху, котрий приніс це прокляття, як у скоєному особисто нами, так і нашими предками. Ми приймаємо Твоє прощення. Ми виступаємо проти диявола, всього його тиску та всього того, що він хоче зробити проти нас. В ім'я Ісуса Єшуа ми протистоїмо йому. Ми відмовляємось підкорятись йому. В ім'я Ісуса Єшуа ми зараз звільняємось від будь-якого прокляття в нашому житті. На підставі того, що Ісус Єшуа зробив для нас на хресті в ім'я Його Єшуа, ми звільняємось і приймаємо це звільнення з вірою і з подякою та хвалою. Господи, Адонай, ми дякуємо Тобі, Єшуа, ми славимо Тебе, Єшуа, віримо, що Ти, Єшуа, вірний. Ми віримо, що Ти, Єшуа, робиш те, про що ми попросили Тебе, Єшуа. Ми присвячуємо наше життя Тобі, Єшуа, щоб від цього моменту і надалі Твоє, Єшуа, благословення могло спочивати на нас. Дякуємо Тобі, Єшуа, Господи, Адонай, Ісусе, Єшуа, спасибі Тобі. Сатано, ми виконали умови. Тобі більше нема за що зачепитися, забирайся з нашого шляху, бо йдуть Божі діти геть з нашої дороги. Ми діти Божі. Це прокляття не належить нам. Кров'ю Ісуса Єшуа ми були викуплені із рук диявола. Ми не помрем, але будемо жити, щоб розповідати про Господні діла.